Так, от із пульта працює, назад закривається. Чик, все, все спрацювало, все закривається. Ну, от такий автомобіль. Так, резина, дивіться, от. Демісезон, хороший демісезон. От, М плюс С, по горах можна їздити двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. От. Гальмівні диски нормально, ну, там якийсь мінімальний ізносик є. От такий от, коротше, варіант. Пишіть, кому цікаво, от я контакти виставлю, якщо когось буде прям детальний огляд цікавити, так щоб зробити з толщиномером, там підключитися і так далі. От, тому що зараз цього не зроблю, бо там є ще е, три варіанти, чотири навіть, я хочу все показати. От такий от варіантик, значить.